Доброго дня вам.
Доброго.
Ну, розказуйте, звідки така краса оце у вас для дітей?
Ну, це нам таку красу для дітей надала батьківщина, за що ми дуже вдячні їй. Діткам це дуже-дуже велика радість. Ви самі бачите, як дітки задоволені.
Кожний вечір їх тут дуже багато.
Кожен вечір тут у нас дітки гуляють, і в садочку дітки гуляють. Зараз садочок на ремонті, ну незабаром відкриється. І всі дітки прийдуть до садочка, а їх у нас п'ятдесят три, три групи. Діток багато, так що для діток це буде дуже велика радість, за що ми велике-велике спасибі.
Ви завідуюча садиком?
Так, я завідуюча дитячим садочком Веремій Світлана Миколаївна.
А я б хотів би ще сказати декілька слів.
Дякую.
Окрім того, що поставлена площадка у вас, у нас працює багато соціальних програм. Зокрема, такі за підтримки «Батьківщини», Дубіля Валерія Олександровича і також обласних депутатів. Ми ставимо, у нас є програма «Дитячий майданчик». Чи є вибори, чи нема виборів. Зараз нема виборів. Нам іноді закидають, що ви на вибори тільки ставите. Ми постійно протягом багатьох років ставимо дитячі площадки по всій області, по селах, в містах. У нас працює також програма «Здоров'я нації», обладнання для лікарень. Також ФАПам надаємо допомогу, ФАПам теж.
От, по, по ФАПі теж, по ФАПу питання буде до вас.
Іноді також намагаємося привозити лікарів для огляду, щоб люди не їхали. Ви близько до мене, вам районна лікарня тут, ну, вона близько. Але є такі населені пункти, де люди не бачили лікарів протягом багатьох років, вони там забуті. На жаль, все це має робити держава. І ліки, і площадки, бо інвестуючи в наших дітей, це ми інвестуємо в наше майбутнє. Інвестуючи в охорону здоров'я, ми також інвестуємо в здорову, в здорову націю. Інвестуючи в спорт, культуру, це, це потрібно для розвитку країни. Я хотів би сказати, що всі ці програми у нас працювали, працюють і будуть працювати, незважаючи ні на що. У нас немає фракції олігархів, але ми гуртом намагаємося маленькими справами, вони невеликі. На вибори ми йдемо, ми не займаємося ні підкупом, нічого. Ми постійно ходимо, як я до вас приїжджаю і спілкуємося з людьми. Зараз дуже велика проблема, що людей купляють на вибори. Я хочу сказати, що треба брати в усіх, бо це гроші наші, награбовані, а голосувати за нормальних людей. Бо ніхто не дізнається, за кого ви проголосували. Мені дуже приємно тут знаходитися, бо я став закріплений за Менщиною, я взагалі був закріплений за Прилуками, але сам пуповина в мене з Менського району, з Волоського. Я знаю, що таке, ну, тобто мені приємно, що я саме там, де моя, як то кажуть, тут і бабуся народилася, я тут в дитинстві іноді бував, дуже мало, але, але бував. Ну, саме е- Приємно, що так. І знаю, що таке ваш вчительський хліб, бо вчителював на селі, не, не в садочку був, а вчителював на селі, знаю, що таке хліб. І мені не, і я думаю, що ви погодитесь зі мною, що ту, та ганебна практика, яка зараз стала, що ви забрали індексацію, вона вам, мабуть, заважала, заважала. По, по, уряд так подумав, що заважала.
Мабуть.
І треба, і треба,
Да. Зарплата в п'ятсот гривень поменшала.
і треба, так зато прем'єр-міністр сказав, ми на п'ятдесят гривень підняли зарплату, а забрали п'ятсот.
п'ятсот забрали, п'ятсот чотири гривні забрали, п'ятдесят добавили.
Тобто будемо намагатися все це зрушувати.
Нормально.
У нас дуже потужна фракція в обласній раді. Меншині ми також будемо приділяти, я як депутат обласної ради буду намагатися приділяти більше уваги, бо зараз вже закріплене. Потихеньку робимо справи і будемо робити. І хотів би сказати, що ну, дивіться на системних людей, хто системно працює, а не ті, які маскуються, пере, е, міняють назви, ребрендінг, брендінг. Ну, які партії залишилися? То ніяких не залишилося, які більше навіть п'яти років. Батьківщина ще сімнадцять років. Тобто, ну, робіть самі е, висновки свої. Також я хотів би, якщо можете задавати мені будь-які питання, зручні, незручні, буду намагатися відповідати. А скільки у вас дітей в садочку є?
п'ятдесят три оце на перше вересня буде. Ну, можливо, і більше. Це зараз п'ятдесят три, ну ще в мене три заяви лежать, так що може і п'ятдесят шість. Три групи.
Зрозуміло. А як у вас з опалення? Опалення я бачу...
Опалення у нас піролізний котел стоїть.
Піролізний котел. Ну, тобто у вас тепло, все нормально.
Да, у нас в садочку тепло. В садочку тепло.
Ну, слава Богу. Бо дійсно треба займатися зараз термомодернізацією. Треба кошти направляти не на субсидію. Ось зрозумійте механізм. тридцять вісім мільярдів направляють на субсидію. Е, субсидія – це е, за рахунок субсидій, начебто вам дають е, е, кошти в карман, у кишеню, але ви їх не відчуваєте. Бо цими коштами, начебто, які вам дають, їх кому дають? Олігархам, по цінам, завищеним на газ. У нас є газ власного видобутку, і ми так збагачуємо олігархів. І це потрібно. Ці тридцять п'ять мільярдів треба було дати вам е, в кишеню, і не тридцять п'ять мільярдів, а газ, щоб власного видобутку була ціна, і ви б могли економити, ставити вікна чи щось, чи щось інше. Тобто це все, це все дурість, і я сподіваюся, що і направити ці мільярди на термомодернізацію, на дитячі майданчики, на освіту, на медицину. Це шалені кошти, тридцять п'ять мільярдів, тридцять вісім навіть мільярдів. На, на наступний рік, навіть я сьогодні, вчора по радіо почув, дев'ять мільйонів домогосподарств будуть отримувати субсидію. Це згідно статистики, але вони зменшують. Це на, практично третина населення, третина населення. Ну, а по факту сімдесят,
Ще, ще Новітня схема збагачення олігархів.
сімдесят відсотків сімдесят відсотків людей.
Я
Задавайте якісь питання.
Можна, Паночка, я хочу тільки ще додати, що встановлювали площадку члени нашої партії Фесюн Василій, Гутеров Олексій, так що тут наша дуже працюють, працюють теж.
Я б хотів вам також подякувати, що ви все зробили дуже гарно, я бачу, і сподіваюся, що, що це надовго. Сподіваюся, коли ми будемо у владі, то ми будемо намагатися це робити за рахунок державних програм. От все це має працювати системно, не отак от, от на підхваті.
Ще, якщо б ви нам до- допомогли нас на ФАПі, осталося кусочок, е, е, треба плитку положити, її там небагато. Ну не хватило коштів. На ФАПі там, ну я не знаю, мо де- десять квадратів.
Добре, давайте крок за кроком.
Якщо можна буде.
Напишіть спочатку заяву, а далі станемо в чергу, бо ми не можемо...
Добре. Ну добре, але хочеться.
Хтось там є в черговості, ми намагаємося. Якщо б у нас були олігархи у фракції, я, я розумію, це не багато коли одне село, а коли їх...
Це не так багато, ну. Ні, я розумію теж, ну, але на всякий случай, може, коли.
Ми системно працюємо по Чернігівській області і в інших областях. Я можу відповісти за нашу область постійно. Сьогодні вихідний день, але ми і в вихідні, і в прохідні. Ну, ну так, так має бути. Поки є енергія, завзяття, треба все це, все це зрушувати, бо ми не маємо можливості сіяти е, коштами.
Та це ми розуміємо.
І це не треба робити. Хай роблять ті, хто награбував.
Ми згодні, але вони не зроблять це однозначно, а як почнеться вибори, то буде
А, то ж вони зроблять.
Але суспільство повинно це зрозуміти.
опять людям роздавання. Ну да.
Хотів би ще сказати декілька слів.
Дуже довго, але воно дійде і доходить. Довго, ну дійде.
Хотів би ще декілька слів сказати. Юлія Володимирівна подала позов на ціни на газ та на тарифи. Вже було два судових засідання. Якщо навіть у нас це питання не вирішено, ми будемо подавати в Європейський суд з прав людини. І ми будемо це до останнього, до, до останнього відстоювати. Хотів би сказати, що у нас є невеличка перемога. В Чернігові ен ка ер е ка пе, це національний регулятор, якого призначив Порошенко, пан Вовк, молодий, як я, трошки е, молодший, ніж я, у якого заробітна платня сто п'ятдесят тисяч гривень за наші податки. Я говорю, то що, я ж менеджер, я ж у Ліпецьку працював, так яку мені заробітну платню. То е, в Чернігові на дванадцять відсотків знизили ціну на е, тепло. Це завдяки тому, що ми цей процес піднімаємо. Але інші політичні партії побачили, що ми це робимо, і теж подають начебто позови. Ідуть за нами, але не вірте популістам. Ми дійсно за справедливі тарифи, це не популізм. Газ у нас є, країна багата, видобувають. Країну грабують двадцять п'ять років і не можуть пограбувати. Це про щось говорить?
Це дуже багато.
Та ні, ми вже, вже народ збіднів дуже-дуже.
Бо інша вже...
Вже люди збідніли дуже, правда? Вже відчувається.
Село вже зовсім загнобили. Нічого немає в селі, ні роботи, ні нічого. Що було, все забрали.
А ви знаєте, а ви знаєте, а ви знаєте, коли все...
Молоді нема куди дітися, да і...
А скільки у вас за паї платять? І...
Три тисячі.
Ой,
А хто у вас орендує?
у нас Остасльо.
Ну, до речі, нормально, вони ще платять краще, ніж інші.
Ні, не остаточно.
Ні.
Це
Подожди, це ж ця я, сирник. У мене успіх.
Ну, як я чув по району, Олстасльон платить нормально.
Ні, не, у нас не льон, не льон.
Не
Ну, я знаю, що у вас тут і працювали деякі, що й не платили і так далі.
І багато є ще землі не, неучтеної землі, ніхто не знає релігії, не було цієї Конечно.
Невитребувані паї, також е, які не, офо, не оформлені.
Хтось іми
Все це, все це, коли в країні, от у мене часто питають, коли покращиться.
користуються.
Нема панацеї, але коли всі почнуть платити податки від президента, прем'єр-міністра, не в офшорах будуть тримати. Ви ж платите податки свої заробітної плати?
Звичайно, ще чимало.
А чому вони не платять в офшорах? У вас в офшорах рахунки відкриті.
Того, що їх власть.
Коли буде закон про деофшоризацію, коли кошти не зможуть виводити, вони ж не будуть на цих коштах.
А хто захоче проти себе
Не можуть відкрити.
У дві тисячі п'ятому році за ініціативи Юлії Володимирівни Тимошенко був проголосований цей закон.
создавати?
Але коли прийшов прем'єр-міністром інша людина, знаємо, яка вже в бігах, вони проголосували цей, тобто відмінили цей закон. Але коли кошти з України не будуть іти, олігархи будуть в Україні, навіть олігархи, витрачати, вкладати кошти. Вони ж не будуть сидіти на цих доларах і на золотих зливках, бо кошти мають приносити кошти. Це закон економіки. Вони будуть вкладати в інфраструктуру.
Так при виборі голосуйте правильно.
Тобто це, тобто все це...
Коли вибираєте, думайте, не за олігархів, не за гроші.
Вроді думаєш, правильно, а воно виходить неправильно.
А може оце... Де...
Да, коли дали сто п'ятдесят рублів, зразу їх думка міняється.
Так треба, бра...
Буквально. І хоч кажи, та беруть, але і роблять так само.
треба брати в усіх.
У нас я посчитала, що п'ятдесят дві тисячі тільки заплатив, е, ну, е, цей заступ, лопата, по ньому. Він як по сто п'ятдесят рублів кожному виборці, то вийшло п'ятдесят дві тисячі. Так якщо б він віддав просто на село, то був би якийсь толк. А то по карману косилося, вони проголосували. А він був хоч один день тут, чи хоча б рубль дав на село.
Чи пенсіонерам хай би дав.
Для села дав що-небудь, нічого не дав.
Так а чому люди не знесли ті отримані гроші е, на загальну справу?
Вибачте, ніхто з свого кармана, як е, каже депутат, вони з свого кармана ніхто не, не, не візьме. Але для людини сто п'ятдесят рублів це теж багато. А коли би дали хоча б такий майданчик, чи хоча б у, у, у будинок культури, там музику треба, хоч що-небудь, хоч куди-небудь.
Щоб дозвілля якесь.
Да, хоч якесь дозвілля і було дітям куди піти.
О, от скажіть, будь ласка, от дуже цікаве в мене питання. Виходить так, що люди е, наявними можливостями не вміють е, е, скористуватися гарно.
Користуватися. Це правда.
І як тепер бути, а як бути тепер за цією децентралізацією?
Та нічого, якщо вона буде правильна, так як вони її думають, воно буде правильно, тому що От цього нічого не міняється.
Ну дивіться, сказали, сказали, все буде тепер в руках громади. Зуміє громада е,
У нас село дуже бідне, у нас громада бідна, у нас, я не знаю, ну, у нас мало грошей.
розумна?
Ну, розумна, ну як це наша нація може бути дурна? Це неправильно. У нас нація розумна.
Так от бачите ж.
І дуже хороших людей, і дуже багатих людей багато.
Так того, що багато обіцянок, а люди просто, як вам казати, люди на роздоріжжі, не знаю як.
Такі ж
Всі обіцяють, всі обіцяють, обіцяють, і голова так, все так, як
обіцяють одно, а роблять зовсім друге.
А треба голосувати, які менше обіцяють.
точно, як ото, як, знаєте, казка то бульбали, що як іде людина на дорожі, три дороги, камінь стоїть, і поїдеш направо, коня потеряєш наліво, здоровий прямо голову.
Вот, це правильно. Так це розказуєш тисячу разів, але роблять зовсім по-другому.
Хто знає, куди йти?
Так скільки ще років по пустелі?
Так ото
Так розумні чи не розумні?
Люди розумні, розумні.
люди, чого люди бідні?
У нас наполовину люди голосують.
Того, що дурні, а чого дурні? Того, що бідні. Так отак от безвиходь.
Дуже збідніла, да.
О, безвиходь, загнали людей.
Просто люди, е, як сказати, у нас люди добрі, вони вірять усім, хто що каже, а насправді їх дурять.
Ні, пройде время, що надоїть. Я ж не перше винувата. Так винувата.
Ну як же розумних можна обдурити?
Довірчиві люди. Довірчиві люди. Людина довірчива не є глупа. Вона не є дурна, може, просто людина вірить.
Ну, що, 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 щось складно якось виходить.
Людина, яка ніколи не бреше, вона буде вірити. Вона думає, я не... Ні, людина, яка ніколи не бреше, вона вірить людям, вона скон... ізначально вірить. А якщо думає, я не брешу, і ніхто не бреше.
Так це вона довірлива, а не розумна.
Довірлива і розумна.
Діло в тому, що обіцянка не тут.
Так як брали паїв.
Тут сказали, що
Не можна вірити.
Так, ну що, є у когось якісь питання?
діло в тому, що вони...
Задавайте. Може щось цікаве, щось о, на обласному рівні будемо. Хотів би сказати, що за ініціативи «Батьківщини» проголосовано е, е, відшкодування по теплим кредитам е, від, від, з обласного бюджету, виділено мільйон гривень. Зараз вже ця програма працює. Я думаю, що на наступний рок ми е, рік заставимо, і щоб був е, комплексна програма з енергоефективності обласна.
А це тепер теж за ці субсидії, що людям, люди не знали, ніхто не об'яснив. В людей стільки грошей осталося переплата, а тепер государство забере.
Переплат. А ви уявіть, а ви уявіть в масштабах держави.
Та не государство, а олігархи.
Вона не заб... Вона не забере. Вона, ну, в масштабах держави це мільярди, але я вам раджу платити по гривні.
Ну так понятно, так хто буде знати?
Щоб не було переплат по гривні. Якщо вам скажуть, що ви не платили, ну цього року ж теж буде, ну щоб не пізно, щоб ви наступного року також не сказали, що у вас теж залишилось там кошти.
Так уже тепер пізно. Да. Ну да.
По гривні заплатили, вже проплата є. Де юре проплата є, а де-факто, ну, да.
Хай вибачають.
Тобто у мене у мами субсидія, вона також це робить. І хотів би ще згадати. Пенсійний вік. Іноді закидають, ми, ми не за, не за підняття пенсійного віку.
Ой.
Я особисто відчув на собі, у мене мама ще з шістдесятого року, вона не отримує пенсію.
Да.
Їй трошки не вистачило до пенсії. Тобто, а ви знаєте, а ви знаєте, які пенсії у можновладців і інших людей.
А п'ять років це багато.
І ще б хотіла, щоб ви трошечки приділяли уваги ага, будинкам культури.
Культурі.
Ми зовсім бідні, нижчі, чесне слово. Молоді нічого. Молодь приходить вночі, вночі кататися на горочку.
Нікуди діти.
Культура у нас фінансується, як завжди, по, за- по залишковому принципу.
Чесне слово.
Так, це так.
Залишилося сто тисяч, давайте сто тисяч на всю, всю область.
І желательно двадцять восьмого декабря, щоб не можна освоїти.
Ну, да, да, щоб не можна було освоїти кошти. Ну, все це ми дуже добре розуміємо, бо живемо в одній країні. І...
У нас так і культура, і освіта, і медицина.
А, а все це ми розуміємо, бо у нас діти вчаться і в садках цих, і в школах, а не в Парижах і в Лондонах. І ми їздимо по цих дорогах і розуміємо, що нам тут жити, нам тут все це створювати чи відновлювати, але не... Тобто, ось таким чином.
Що ж буде, коли прийдуть наступні вибори? Знову оберете тих самих?
Ще до виборів дуже далеко.
І все одно, а в нас не передбачений.
Надіємося, що зовсім по-другому буде.
Так ще далеко, а потім уже пізно, а потім знову
Ну, вибачте, ви питаєте в тих людей, які дійсно голосували правильно. Це якщо б ви питали в тих людей, які...
Ви знаєте, от я з вами не погоджуся. Для кожної людини правильно є своє правильно.
Ну, да, тут, да, так, я з вами згідна.
Тут можуть бути і...
Але я маю в виду неправильно, а іменно за батьківщину. Тут в основному це всі, майже всі члени.
Мені однаково, за кого, за яку батьківщину ви проголосуєте.
Ні, так не вам, ні, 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 за нашу, за
Ну, це...
Ви кажете, за кого проголосувати?
нашу.
Якби та лю- ми голосували, вибра- вибирали в нас у селі якусь людину, я б сказала, да, я за цю людину ручаюся, я за її голосую.
За нашу рідну батьківщину.
А як десь був депутат десь у Вінниці, прислали його сюди, тепер у Феськовці його
Але,
А ви скажіть, ви скажіть, от по двісті шостому округу, що ви з Києва?
вибирають. Всі. А я откуда я знаю? У бумажці.
По Чернігову, що ви з Києва, забудовник?
Так от і ще ні.
Батьківщина програла чотири відсотки, місцевий депутат. Ну вам потрібно, щоб людина місцева, наприклад, була депутатом, чи людина чи з Івано-Франківська, чи з Вінниці, чи зі Львова.
так, звичайно, що місцеве. І що він знає, які проблеми знає? Ні.
А вони йдуть, бо вони там не прохідні, бо їх репутацію там знають повністю.
Знають їх люди, так.
А тут прийшли, зробили, лицар на білому коні, проїхався і все.
Як людина, откуда я знаю? Ну, біографія написана, причому так красиво написано, ну ця людина точно буде. А проголосуєш його, вона в тебе тут раз і ти попав.
То чого, за- поміняли од- од- одна назва
Біографію почитаєш, вроді добре.
довірливі.
партії через е, вибори, знов друга назва партії, гроші надавали, надавали
Так довірливо, а така як я провірю її, як? Ну, ну як це? Обіцянкам не вір.
Ага, наче попандопали.
і все.
Ну то все на бумазі написано так.
Є українське прислів'я, обіцянка цяцянка, дурному іграшка.
А дурню, це правда.
Так що воно...
І, і треба менше цих депутатів, щоб їх не було стільки багато. Тоді б легше було розібратися
А,
Наші гроші,
в їх.
а ви пам'ятаєте останнє рішення Гройсмана Володимира Борисовича, коли він з, прем'єр, з Верховної Ради пішов на прем'єр-міністра?
щоб менш брали. Обіцяв?
Підняти депутатам заробітну платню підняли в три рази.
Так,
Ну
І ще підняли,
підняли.
так раз, а на що їх ти, стільки, на що, на, для чого
ну правильно. Нам
І,
їх стільки
опускають, а їм піднімають.
і скільки на обслуговування їхнє йде, ніхто про це
Угу.
І в кожного, і в кожного ззаді
не каже. Зарплату віддають і на обслуговування багато.
Безплатно, безплатне обслуговування там.
охрана із десяти чоловік.
Ну я, я до вас без охорони приїжджаю. Мені не соромно.
Так ви, ви, ще, ви ще не доросли до тих, як будете там у міністерстві, тоді.
Мені... Ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, я, я в міністерстві працював.
<laughs>